Забір води у Південному Бузі поблизу місцевого пабу екологи роблять на прохання власника закладу Віталія Гуменюка. Перевіряють вміст розчинного кисню. До фахівців звернувся, бо побачив, що риба підіймається до поверхні води і хапає ротом повітря, каже Віталій.
Була дуже аномально прозора вода. Риба була слабо активна, знаходилася під поверхнею і ловила повітрям, ну, ловила, ловила ротом повітря попід, попід верх. Тобто їй явно не хватало кислороду. Таку ситуацію я спостерігаю третій день, що не день, то краще, але взагалі закладу нашому вже пішов восьмий рік, а я таке бачу вперше.
На підтвердження своїх слів Суспільному показує відео, яке відзняв у неділю.
Отак от вся повільно, повільно ходила. Минулі роки зазвичай дохла риба вспливала і прибувала до наших причалів там липень, серпень, коли вже вода цвіла, вода була зелена, як зеленка, там було зрозуміло, чому риба дохне, то було навіть невооруженим взглядом видно, що не вистачає їй кислорода. А зараз ситуація аномальна, лише травень на вулиці, вода прозора, а риба вся під верхом.
Сьогодні екологи у цьому місці забір води беруть втретє, каже Олександр Юрченко, очільник профільного відділу обласної екоінспекції. Три дні поспіль тут фіксують низьку концентрацію розчиненого кисню.
Допустимий рівень для того, щоб нормальна життєдіяльність риби була не менше чотирьох, при відборі він тоді був два і чотири – два і шість. Підвищення температурного режиму приводить до того, що у воді розвиваються синьо-зелені водорослі, які теж інтенсивно пожирають кисень.
Забори води екоінспектори також здійснили поблизу Калинівки, Стрижавки, обласного водоканалу та біля центрального автовокзалу. За словами Юрченка, лише біля Калинівки рівень кисню у воді в нормі.
При відборі фіксуємо рівень розчинного кисню в воді п'ять і вісім. Це в межах допустимого значення.
Відібрали проби води у Південному Бузі й аби перевірити на вміст забруднюючих речовин.
На даних локаціях ми відібрали проби води, які в подальшому будуть в лабораторних умовах досліджені на забруднюючі речовини. На амоній, на сульфати, Х С К, Б С К, нітрати, нітрити. Температуру ми вже також зазначили і при даних локаціях визначили і рівень кисню, і всі ці аналізи ми будемо досліджувати і в подальшому будемо складати відповідний протокол з зафіксованими результатами наших досліджень.
Результати будуть за п'ять днів. Що ж до низького вмісту розчинного кисню на деяких відрізках Південного Бугу, то, за словами екоінспекторів, дощ, який по обіді пройшов Вінницею і приніс з собою прохолоду, сприятимуть збільшенню рівня розчинного кисню у воді. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.